Прошу встати. Суд іде.
Прошу сідати. Відповідно до частини 2 статті 67 Закону України про Конституційний суд України, пленарне засідання Сенату є повноважним, якщо на ньому присутні щонайменше 6 суддів Конституційного суду України. На сьогоднішньому засіданні присутні судді Оксана Грищук, Віктор Кичун, Віктор Колісник, Віктор Кривенко, Олександр Петришин, Ольга Совгиря, Петро Філюк. Кворум для проведення засідання є. Шановні судді, ви отримали проєкт порядку денного сьогоднішнього засідання. Чи будуть у вас зауваження або пропозиції до порядку денного? Немає. Якщо немає, то тоді прошу його затвердити шляхом голосування. Хто за? Рішення прийнято. На пленарне засідання Першого Сенату винесено питання про розгляд справи 363 скісна 2023 за конституційною скаргою Ніколаєва Миколи Павловича щодо відповідності Конституції України, конституційності положень першого речення абзацу 6 частини 15 статті 86 Закону України про прокуратуру від 14 жовтня 2014 року, першого речення статті 2 абзацу 2 пункту 2 розділу 2 «Прикінцеві та перехідні положення» Закону України про заходи щодо законодавчого забезпечення реформування пенсійної системи від 8 липня 2011 року. Слово надається судовому розпоряднику для повідомлення щодо з'явлення учасників провадження.
Дякую. Шановний головуючий, шановні судді, інформую, що всі учасники конституційного провадження завчасно повідомлені про день і час пленарного засідання. На пленарне засідання Сенату з'явився суб'єкт права на конституційну скаргу Ніколаєв Микола Павлович. На пленарне засідання Сенату не з'явилися представник Президента України у Конституційному суді України Дембовський Сергій Георгійович, але на адресу суду від нього надійшов лист, у якому він повідомляє про неможливість взяти участь у пленарному засіданні з поважних причин та просить розглянути справу без його участі. Також не з'явився постійний представник Верховної Ради України Перепрошую, постійний представник Верховної Ради України у Конституційному суді України Дирдін Максим Євгенович. Але на адресу суду від нього також надійшов лист, у якому він повідомляє про неможливість взяти участь у пленарному засіданні та просить розглянути справу без його участі. У залі засідань Першого Сенату знаходяться працівники секретаріату суду.
Дякую. До початку розгляду справи на пленарному засіданні Першого Сенату судді Конституційного суду України не інформували про наявність реального або потенційного конфлікту інтересів у цій справі. Від учасників конституційного провадження не надходили заяви про відвід суддів. Кворум для проведення засідання є. Оголошую пленарне засідання Сенату для розгляду цієї справи відкритим. Відкриту частину пленарного засідання Сенату фіксують за допомогою технічних засобів та шляхом ведення протоколу зі здійсненням текстового відображення аудіозаписів цього засідання. Записи відеотрансляції відкритої частини пленарного засідання буде оприлюднено на офіційному веб-сайті. Головує на пленарному засіданні старший за віком суддя. Суддя-доповідач у цій справі Віктор Кривенко. Перший Сенат Конституційного суду України ухвалою від 17 травня 2023 року ухвалив розглянути цю справу на пленарному засіданні в формі письмового провадження. Шановні судді, нам слід обговорити питання про те, чи будемо розглядати цю справу за відсутності представників Верховної Ради та Президента. Ну, спочатку, Микола Павлович, яка ваша думка з цього питання?
Не заперечую.
Не заперечуєте. Шановні судді, я теж думаю, що можна розглянути цю справу як суддя-доповідач без участі представників Верховної Ради та Президента, зважаючи на те, що ми її розглядаємо у формі письмового провадження. Шановні судді, у вас інші пропозиції будуть? Якщо немає, то тоді прошу проголосувати за те, щоб цю справу розглянути за відсутності представника Президента та Верховної Ради. Хто за? Рішення ухвалено. Микола Павлович, я роз'яснюю вам, що ви маєте право знайомитися з матеріалами справи, заявляти клопотання, подавати заяви про відвід судді, користуватися іншими правами, передбаченим законом про Конституційний суд України та регламентом Конституційного суду України.
Вам це зрозуміло? Шановний Михайло Павлович, у вас будуть які-небудь письмові матеріали, вірніше, не письмові матеріали, а клопотання до початку розгляду справи? Немає. Добре, сідайте тоді. Шановні судді, Микола Павлович звернувся до Конституційного суду України з клопотанням визнати таким, що не відповідають Конституції України, є неконституційним положення першого речення абзацу 6 частини 15 статті 86 закону номер 1697, згідно з яким максимальний розмір пенсії з урахуванням надбавок, підвищень, додаткової пенсії, цільової грошової допомоги, пенсії за особливі заслуги перед Україною, індексації та інших доплат до пенсії, встановлених законом, крім доплат до надбавок окремим категоріям осіб, які мають особливі заслуги перед батьківщиною, не може перевищити 10 прожиткових мінімумів, установлених для осіб, які втратили працездатність. Першого речення статті 2 закону про заходи щодо законодавчого забезпечення реформування пенсійної системи від 8 липня 2011 року. Так. Згідно з яким максимальний розмір пенсії, ну, так само всіх надбавок, всіх видів пенсій, не може перевищувати 10 прожиткових мінімумів, установлених для осіб, які втратили працездатність. Абзацу 2 пункту 2 розділу 2 «Прикінцеві перехідні положення» закону 3668, зі змісту якого випливає, що пенсіонерам, яким пенсія щомісячна довічне грошове утримання призначена до набрання чинності законом 3668, в яких розмір пенсії щомісячної довічного грошового утримання перевищує максимальний розмір пенсії щомісячного довічного грошового утримання, встановлений законом, виплату пенсії здійснюють без індексації, без застосування положень частини 2 і 3 статті 42 закону про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування та проведення інших перерахунків, визначених законодавством, до того часу, коли розмір пенсії щомісячного довічного грошового утримання відповідатиме максимальному розміру пенсії щомісячного довічного грошового утримання, установленого цим законом. На думку автора клопотання, обмеження максимального розміру пенсії працівникам органів прокуратури, встановлене оспореними нормами закону, суперечить частині 1 статті 8, частинам 1, 2, 3, 5 статті 17, Частинам 2, 3 статті 22, частинам 1, 2 статті 24, частинам 1, 4, 5 статті 41, частинам 1 статті 46, частині 1 статті 58 і частині 1 статті 64 Конституції України. Обґрунтовуючи свою позицію, скаржник посилається на окремі положення Конституції та законів України, рішення Конституційного суду України та Європейського суду з прав людини, Конвенцію про захист прав людини і основоположних свобод 1950 року, а також на судові рішення у своїй справі. Микола Павлович працював в органах прокуратури з 14 червня 2007 року. Йому призначено пенсію за вислугу років. У 2021 році звернувся до суду з позовом до Головного управління Пенсійного фонду України в місті Києві про визнання непротиправної дії щодо відмови у перерахунку призначеної пенсії без обмежень її максимальним розміром та зобов'язання здійснити з 13 грудня 2019 року перерахунок її виплати за вислугу років з розрахунку 90% суми щомісячної заробітної плати, визначеної в довідці Офісу Генерального прокурора від 7 липня 2021 року з урахуванням недоплаченої пенсії. Окружний адміністративний суд міста Києва рішенням від 31 серпня 2022 року позов Ніколаєва задовольнив частково. Шостий апеляційний адміністративний суд постановою 22 лютого 2023 року скасував рішення суду першої інстанції та ухвалив нове рішення, яким відмовив у задоволенні позовних вимог. Ухвалою Верховного суду у складі колегії суддів Касаційного адміністративного суду від 13 березня 2023 року відмовлено відкритті касаційного провадження за касаційною скаргою Миколи Павловича з огляду на те, що справа належить до категорії справ незначної складності, а скаржник не навів обставин, передбачених у пункті 2 частини 5 статті 328 Кодексу адміністративного судочинства України. Предметом контролю в цій справі є положення першого речення абзацу 6 частини 15 статті 86 закону, першого речення статті 2 абзацу 2 пункту 2 розділу 2 «Прикінцеві перехідні положення» закону 3668. Третя колегія суддів Першого Сенату Конституційного суду України ухвалою від 3 травня 2023 року відкрила конституційне провадження у цій справі. Вирішуючи питання про відкриття конституційного провадження у справі, колегією суддів враховано, що Ніколаєв Микола Павлович є належним суб'єктом права на конституційну скаргу. Порушенням питання відповідає Конституції Підвідомче Конституційному суду України. За формою і змістом конституційна скарга відповідає вимогам статтям 55, 77 Закону України про Конституційний суд України. Ухвалою від 17 травня 2023 року Перший Сенат Конституційного суду України визначив, що розгляд цієї справи буде відбуватися на пленарному засіданні у формі письмового провадження. У Конституційному суді наявні подібні справи з зазначених у конституційній скарзі питань. Під час підготовки справи до розгляду були направлені запити до наукових закладів, до Президента України, Верховної Ради. Відповіді деякі знайшли, деяких ще немає, але матеріалів достатньо для того, щоб ми розглянули це питання на відкритій частині пленарного засідання. Шановні судді, у вас будуть запитання до мене? Немає. Тоді у мене додаткових матеріалів, які необхідно додати до матеріалів справи, на цю секунду, на цей час немає. У суддів будуть? Немає. Микола Павлович, у вас будуть матеріали додаткові, які необхідно додати до матеріалів справи? Немає. Сідайте, будь ласка. Враховуючи те, що додаткових матеріалів, які необхідно додати до матеріалів справи, немає, вношу пропозицію визнати дослідження матеріалів справи на відкритій частині пленарного засідання завершеним. Чи є інші пропозиції? Шановні судді, немає. Ставлю на голосування. Рішення про завершення дослідження матеріалів справи ухвалено. Шановні судді, шановні присутні, Перший Сенат Конституційного суду України переходить до закритої частини пленарного засідання для ухвалення рішення у справі. Рішення Першого Сенату Конституційного суду України за результатами конституційного провадження буде оприлюднено на офіційному веб-сайті відповідно до статті 94 Закону України про Конституційний суд України. На цьому відкриту частину пленарного засідання Першого Сенату оголошую завершеною.
Прошу встати. Суд іде.